Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Африканська чума у Чернівцях. Там, на березі річки Прут, знайшли дохлих свиней. Туші повезли на дослідження і лабораторно підтвердили небезпечний вірус. Подробиці розповість кореспондентка ТСН Вікторія Танасійчук.
Це берег річки Прут. Саме тут, поблизу води, люди знайшли мертву тушу та з десяток порубаних частин інших свиней. Повідомили про це поліцію та Держпродспоживслужбу. Фахівці взяли аналізи і лабораторно підтвердили наявність вірусу африканської чуми. Звалище знайшов пан Ігор. Він живе неподалік і щоранку гуляє з собакою. Цього разу, каже, у повітрі стояв сильний сморід.
Бо там була гора тих складених порубаних туш, і маленьке порося лежало ціле. І це просто я зразу не міг зобразити, як це таке могло статися, як люди могли це туди занести, тому що нема ніяк доплисти там мілко, і машину туди не під'їдеш.
Звідки свині, гадають усі сусіди, адже ніхто навколо тварин не тримає.
Тільки одна жіночка, вона дуже старенька, вона тримає дві курки. Все.
На місці знахідки провели дезінфекцію, туші спалили. Оголосили карантин у 20 населених пунктах. У 3-кілометровій зоні, а це частина Чернівців та 4 навколишні села, мали б вилучити у власників всіх свиней та відправити на забій. Утім, за словами фахівців, у цьому районі немає таких господарств.
Тут дачі і місце трошки таке не обжите людьми, тому тут свиногосподарств та й самих господарств тут немає. Але все рівно тут буде чіткий контроль за переміщенням тварин, диких тварин, свійських тварин, щоб з цього місця інфекція не пішла.
Вірус африканської чуми свиней людям не загрожує, а для тварин смертельний. Щоб виявити хворих, ветеринари роблять подвірні обходи. З 15 сіл заборонили вивозити свиней і продавати м'ясо. У селі Бояни майже усі, хто нам відчинив двері, стверджують, що поросят не мають.
Ні курей нема. Тут взагалі маю одну криля.
В селі загалом розводять, багато людей тримають.
Ні, єдиничі. На продаж, але дуже мало, може двоє-троє.
А у пані Брандуші четверо дорослих свиней. Каже, вони здорові і різати їх зараз не збирається.
Чого боїться? А що? Даю дзер від корови, і все хорошо.
Ветеринари під час огляду також не бачать відхилень.
Корм поїдають, пригнічення нема, не лежать, активні, плям на тілі немає, якихось патологічних змін немає.
Ветеринари мають перевірити усі домогосподарства. Звідки ж заражені свині взялися на міській річці, поки є лише здогадки.
Наше припущення, що цю свинину привезли з іншої території і просто недбало викинули.
Шукати власників заражених свиней взялися правоохоронці. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Чернівці, ТСН 1+1.